Звернути увагу на село депутати просять захистити аграрну сферу, адже реформи лише сприяють вимиранню села.
Чи є явне бажання заполітизувати дане питання, можливо, зробити переділ.
Так заявив депутат облради Петро Книшук.
Ми бачимо те, що на весіллі практично вже чоловік з чоловіком танцює, бо жінки повиїжджали за кордон.
То така мода пішла.
Ми бачимо те, що на сьогоднішній день фактично село вимирає. Я хочу би звернутися до тих, які придумали, що треба 1 мільйон гектарів землі продати. Я хотів би звернутися до тих, які видумали той податковий кодекс для аграріїв. І хотів би в першу чергу, щоб не мільйон гектарів землі продавали, а продавали того в першу чергу, хто це видумав. Щоб продали також тих, хто видумав цей податковий кодекс.
Петро Книшук закликав депутатів подумати, як зберегти село і не знищити сільське господарство повністю.
Ми повинні подумати про те, що на протязі 4 років треба часу, щоб відкрити фермерське господарство. Це є в нашій області.
Обранці це звернення підтримали. Так само депутати просять зупинити дію законопроекту, за яким скорочується кількість ліжкомісць у лікарнях.